Доброго дня, друзі! Вітаю вас! З вами я, Марія, автор і розробник унікального інноваційного продукту під умовною назвою «Жива вода». Чому під умовною назвою? Тому що для того, щоб ви зрозуміли цей продукт, відчули його, повірили в нього, я запрошую вас у мандрівку. У мандрівку по вивченню живої води, такої зрозумілої і незрозумілої. А повну назву цього продукту ви дізнаєтеся, коли ви промандруєте зі мною по всіх тих точках, по всіх тих місцях, по всіх тих джерелах, які я відчула, які я, якими я прониклася, якими я напиталася, де я зрозуміла силу цієї води. І саме цим я буду з вами ділитися. Я буду знімати відео тільки в тих місцях, де я була сама особисто і переконалася в силі живої води. Отож, зараз я знаходжуся в прекрасному місті Берегово, біля спортивного комплексу спортбази Закарпаття. Показую вам її, де знаходиться басейн з термальною водою, з живою водою. І зараз в цей басейн ми з вами будемо прямувати. А заодно і милуватися красотою цього прекрасного закарпатського міста, красотою природи, яка сьогодні ось оточує, золотої осені, цієї красоти. Отож, рушаємо. Я беру свою сумку, буду йти поволі, тому що, помимо того, що я маю намір записати для вас це відео, я ще буду плавати в басейні. А як же можна минути таку, такий момент і не скористатися такою можливістю? Отож, я беру свою сумку і мандруємо. Рухаючись, я вам трішки розкажу про це місто. Коли я приїжджаю сюди, я, знаєте, а, наче так життя сповільнює свій ритм, сповільнює свій тиск. Оця круговерть, яка у мегаполісі, і ті, хто живуть в таких містах, мільйонниках, вони мене, напевно, зрозуміють. Там не можна, <laughs> там життя не дає рухатися спокійно, там все швидко. А в цьому місті тут такий темп життя спокійний, розмірений. А, Ну, його треба просто відчути. Коли попадаєш в Берегово, ти поринаєш просто в особливу атмосферу. Отож, я рухаюся в напрямку до басейну, і зараз я ось так розверну і покажу вам, от позаду мене вже видно басейн, а от там вдалині видно такі пагорби, де ростуть виноград, виноградники. І це місто славиться виробництвом виноградних вин, соків. Тобто це таке місцевість така, і вона зовсім особлива, вона знаходиться в такій долині, з усіх сторін захищена горами. І тут особливий мікроклімат. І треба сказати, що в цей басейн я люблю їздити зимою, особливо січень місяць, початок лютого, тому що дуже гарно можна відчувати оцей перепад температури, коли в басейні плюс тридцять п'ять, а на вулиці, скажімо, нуль або уже мінус. І мені трошки важко рухатися, я, напевно, зараз зупиню зйомку і продовжу її уже в басейні. Але ще хочу вам ось так показати отаку панораму. Бачите, тут ми вже бачимо, скільки машин стоїть. Це люди, які приїхали на відпочинок і на оздоровлення. Тут є невеличкий ринок, сувеніри і смаколики закарпатські. Отож, я зараз призупиняю зйомку і продовжу вам уже в басейні розповідати. Ну ось, я вже на території басейну. Показую вам всю цю територію. Ліворуч від мене знаходиться два басейна, вони невеликі. Тут сама гаряча вода. Дуже полюбляють ці басейни дітки, оскільки їм тут просто воля вільна. Вони можуть плавати, пірнати літом. Це для малят просто щось неймовірне. Температура в цих басейнах, вони наливають воду кожного дня, і вона сягає тридцять вісім градусів і більше до сорока. А зараз, увага! Показую вам величезний басейн. Тут можна бачити і лежати на ліжаках, відпочивати, а можна насолоджуватися здоров'ям ось у цьому басейні. Зараз, коли я поставлю штатив, він у мене вже я приготувала для зйомки, я буду вам більше розповідати про цю воду, про цю красоту. Ось там сидять е, люди, які відповідають за порядок в цьому басейні. Подивіться, яка красива територія, ухожено, чисто. Ось Так виглядає цей басейн. І так я іду зараз і буду вам розповідати більш детально про цю живу воду. І так, я налаштувала вже свою техніку, а треба сказати, що блогер з мене ще ніякий. Це, в принципі, перший мій такий відеорепортаж, який я знімаю ось так вживую. До цього часу я маю навик працювати е, перед монітором, коли я веду вебінари, семінари. Е, а до цього я просто знімаю деякі такі відео для себе, для просто як любитель, щоб зафіксувати ті місця, де я була, відпочивала, щоб вдома потім показати дітям, сім'ї, друзям. Ну, так що ви мене не судіть дуже строго. <laughs> Тут, бачите, вже передають вам вітання.
І любовників, що показала, які в неї були.
Так, я вибачаюсь. <laughs> Ось, через те наша перша мандрівка, яку я обіцяла, саме з цього басейну, де, як на мою думку і на думку багатьох людей, ті, що тут за спиною, тут дійсно жива вода. Вперше я в цей басейн приїхала в дві тисячі четвертому році. З того часу, е, ну, напевно, тільки двадцятий рік, коли, ви знаєте, у нас усіх було, напевно, не до басейну, я не змогла приїхати сюди. Але уже в цьому році тут відпочивали і мої діти, внуки. І сьогодні і я приїхала, щоб поділитися з вами от інформацією про цю живу воду. Вона дійсно жива. Це термальна вода, яка йде з глибини, ну, настільки я так е, читала, знаю, вісімсот метрів. Про е, скільки? тисячу двісті, дякую. Ось тут підказують е, працівники, що ця вода йде з глибини тисячу двісті метрів. Про цю воду, цю аналіз цієї води ще був зроблений за часів Радянського Союзу, і з того часу, мабуть, ніхто більше не досліджував лікувальні властивості цієї води. Але з тих матеріалів е, є інформація, що таких джерел в світі, в світі, люди, всього в світі чотири. За таким мінеральним складом, за такими лікувальними властивостями. Тож розповідаю про свої відчуття, які я вперше відчула. А, а ще, ні, вибачте, ще скажу, як я дізналася про цей басейн. Ще в той час я проживала в місті Івано-Франківську і поїхала відпочивати в санаторій Моршин. І звідти е, були екскурсії, запрошували людей на різні екскурсії, в тому числі на поїздку в басейн з термальною водою. Це була рання весна, це був березень місяць, і, чесно кажучи, я десь тут не зовсім розуміла, як це басейн під відкритим небом, термальна вода, березень місяць, ми ще в шубках. Але я ризикнула І чесно, я про це не жалію всі ці роки, а щедро ділюся інформацією зі своїми клієнтами, пацієнтами, друзями просто. А, отож, знайомство моє давнє з цією місциною і з цією водою. І коли сюди вперше ми приїхали з моїми дітьми і внуками, а внукам тоді було по три рочки, ці малята з цих басейнів просто їх забрати неможливо було. І як тільки на наступний рік, травень місяць, вони вже, їм вже було по чотири рочки, перше, що вони говорили, коли їдемо в басейн? Не на море, а в басейн, саме в цей басейн, в цю водичку, тому що для них тут був просто рай небесний. І зараз е, зберуся з думкою, про що я хочу сказати. І мої донечки також, коли вони вперше приїхали сюди, окунулися в цю воду, в атмосферу цього міста, в оцей ритм сповільнений життя. Тільки тоді вони зрозуміли, куди я їжджу підряд скільки років. Так же відреагували ті люди, котрим я порадила приїхати сюди для оздоровлення. Той, хто побував тут хоча б один раз, повірте, це вже любов на все життя. Чому воно так працює? Тому що, уявіть собі, коли ця вода йде з глибини тисяча двісті метрів, вона проходить такі шари землі і збагачує себе такою енергетикою різних мікроелементів, кристалів, енергетикою просто матері землі. Вона термальна, вона гаряча, значить її, вона знизу нагрівається якимось чином. Я вам ці речі не буду пояснювати, бо я не є спеціаліст. Але те, що ми маємо на виході, то це просто фантастичне. І це е, та саме властивість води, про яку я вам говорю, вона жива. Не так, як говорять в казках жива і мертва вода. Я не про це, я дійсно про властивості води відновлювати наше життя, відновлювати наше здоров'я, забирати у нас ті хвороби, витягувати з нас за рахунок своєї енергетики, за рахунок свого мінерального складу. І люди мають властиві, ну от, можливість, шанс оздоровлюватися так. Ну, що ще вам про це розказати? Я просто, коли буду монтувати це відео, я його підтверджу своїми фотографіями ще з дві тисячі четвертого-дві тисячі п'ятого року, коли в цьому басейні позад мене ще була така вишка висока, і тут колись займалися спортом, фрістайлом, і це була літня база для тренувань, і спортсмени стрибали в оцю воду, тому що глибина басейну на тій стороні чотири метри, А ось тут поряд у мене за спиною два метр двадцять. Це для тих людей, які зовсім не вміють плавати. І вони можуть просто заходити в басейн і знаходитися в цій водичці. Ну, мабуть, і для все, для першої мандрівки я про що хотіла сказати, про те і сказала. Тож, друзі, готуємося до наступної мандрівки. З вами була я, Марія Пустовалова.